Відповідно до закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, яким чином відбувається бронювання працівників підприємства? Підприємство має подати заяву до відповідних органів про бронювання своїх працівників. І таким чином працівник може нормально працювати, маючи бронь і ходячи на роботу. Хто відноситься до критично важливих підприємств? Ті підприємства, які забезпечують життєдіяльність нашій економіці нашої держави, життєдіяльність певних векторів розвитку нашої держави. Тому необхідно, щоб таке бронювання відбувалося, і працівники, які ходять на роботу, щоб вони нормально могли далі виконувати свої функції, ходити на роботу, виконувати свої трудові обов'язки і здійснювати безпосередньо свою працю відповідно до закону.